Всім привіт! Мене звуть Настя Гончарова і я операційний директор компанії Railsware. Останні 10 років я часто зустрічала ставлення до HR як до суто адміністративної функції. І для мене це був незрозумілий тренд, адже People Operations відповідають за найвизначнішу частину бізнесу – команду. Я глибоко переконана, що HR обов'язково має бути залучений у створення бізнес-стратегії. Більш того, враховуючи специфіку роботи People Operations, ми часто маємо шалений запас знань, які будуть корисними не лише на one-on-one та IDP-сесіях, але й при плануванні цілей всього бізнесу, у розвитку менеджерів, у внутрішніх комунікаціях і мотивації команд. Як нам зайняти своє законне місце стратегічного партнера бізнесу? Як створити максимальну користь від своїх знань та вмінь? Як навчитися приймати ефективні рішення в умовах невизначеності та адаптувати свої стратегії до мінливих умов ринку? Як почати мислити стратегічно, а не лише на рівні операційної діяльності? І як переконатися, що це все принесе бажаний результат? Я зібрала всі свої знання та надбання за більш ніж 10 років досвіду в HR та операційному управлінні. І разом із People First Club ми створили цей курс. Вже чекаю на можливість поділитися своїми знаннями, почути ваші запити та болі, обговорити актуальні питання у створенні HR-стратегій та взаємодії з бізнес-лідерами. Побачимося на курсі!